Юнайтед встановлює, встановлює на боковій і розіграє аут із Максимом Березним. Олександр Кульша. Березний не дістався і гол! Забиває Благора Інвест. Роман Яременко, друзі, четверта хвилина, один нуль. На користь номінальних гостей. Голу Благора Інвест не зараховано, натомість технарі атакують. П'ятірка Олексій Зуєв, він пробивав. Чмиру не переграти. Ще один удар від Зуєва вже заблоковано універсальним гравцем і зрештою грає Луца. Данило Стародубець доставив на чужу половину поля, а далі Данило. Данило Стародубець видивлявся Микиту Баташова в чужій штрафній. Виграли у Юїди з рахунком чотири три. Давайте після цієї атаки Кучинський. Кучинський! Чмира рятує голкіпер Благора. Низом Данило Стародубець. Баташов із голкіпером. Миргородський. Ян. Ян Миргородський високо вистрибує Белеля і грає на перехопленні. Кучерук. Кучерук. Передача забиває. Владислав Тягній. Дев'ята хвилина. Владислав Тягній, вісімдесят восьмий номер Благора Інвест. Відгукнувся на передачу Сергія Кучерука. Ближче до Кульша. Скинув. Березний. Грає Чмира, але добивання. І тут уже Євгеній закидання. Яременко. Бартовський. Страж воріт. Tech United Ян Миргородський. Топал. Просувається правою бровкою. Ващук переслідує Топала. Топал викотив. Удар від Зуєва. Гол забиває Олексій Зуєв. дванадцята хвилина. Tech United рахунок зрівнює один один. Белеля. Каже рефері від воріт. Забирає Стародубець. Юрченко на Данила повернув. Стародубець. Сам іде Стародубець. Стародубець віддає Юрченко.
Гол! Опиняється м'яч у ворота. Благора Інвест і два один. сімнадцята хвилина. Tech United. Tech United виходить у лідери. Трохи більше, ніж за три хвилини до перерви. Просить ВАР, однак дивитися зустрічі. Олександр Михайловський покотив у фланг на Романа Яременка. Проти нього Олексій Топал. Яременко. Низом удар. Бортовський низом. Кульша. Кульша обікрав Яременка. Чекає на підтримку. Правіше Кульша. Зуєв. Зуєв на дальню. Михайловський чіпляється перед чужим штрафним майданчиком і змеш гарний дуже передав м'яча у ворота свого колективу Благора Інвест. І саме після по сигналу Максим Березний виконує штрафний, віддаючи низом Кульша, який гол забиває! Олександр Кульша! Ух! А в нас тут уже три один на користь Tech United. Олександр Кульша розбудив площину воріт суперника в другому таймі ударом. Грають тренер технарів Кульша. Він віддає зараз і тут спроба на третій. З лівої ноги не так давно. Яременко. Тим часом спроба від п'ятнадцяти. Яременко. Мовчать арбітри і два в нуль вибивають, вибігають технарі. Віде Стародубець. Микита Баташов відправляє м'яча у сітку. чотири один. Рахунок знову змінюється на табло принаймні. чотири один. Благора Інвест. Роман Яременко, п'ятнадцятий номер цієї команди. Клевцова, Клевцов. Баташов з-під ноги вибив, Тягній вривається в боротьбу. В кожній зоні Благора Інвест. Ще апеляції від команди Олександра Михайловського, друзі. Зараз вже про те, що ніби була гра рукою. Сергій Малей. Кульша. Голкіпер готовий долучитися. Вперед. Шукував, випередив Зуєва Гаврилуца. Відповідь від Благора Інвест. Пащук. Пащук. Поруч із дальнім. Бортовський.
В'ячеслав Чмира, Олександр Михайловський. Удари з правого флангу, рикошет. Бартовський, Михайловський. Хто із них? Тарас Бартовський. Пробігає. Михайловський завдає удару, та але, але. Березний низом зі штрафного на місці. Наближається до ще однієї звитяги. Другої поспіль у новому сезоні. Стартували технарі із поразки, але сьогодні виграють уже вдруге поспіль. І пролунав фінальний свисток чотири один. Tech United Благора Інвест обігрує.